Світ навколо нас постійно змінюється, і зараз ми говоримо не лише про природу. Постійно змінюється і те, що створила людина. Часто такими перетвореннями керують цифри навколо нас. Уже скоро ти дізнаєшся, як числа визначають наше життя. А ще ми разом спробуємо розкрити таємниці майбутнього. Ти так багато знаєш про природу. Разом ми вже вивчали, які рослини й тварини є у різних куточках світу, зокрема і в Україні. Тепер же будемо пізнавати суспільну географію, яка вивчає територіальну організацію суспільства та її складники, тобто вивчає населення, його розвиток та економічну діяльність. Спочатку розберемося, що ж таке населення. Населення – це сукупність людей, які постійно проживають на певній території. Вивченням населення займається багато наук, зокрема соціологія, етнографія, статистика, географія населення тощо. Але детально вивчає населення саме демографія. Демографія – це наука, що вивчає кількість, склад, рух населення та закономірності його розвитку. Ось тут ми натрапляємо на багато цифр, що характеризують населення. Такі дані допомагають у плануванні майбутнього. Розглянемо приклад. Уяви, що ти мешкаєш у місті, де є багато шкіл. Демографія допомагає зрозуміти, скільки дітей може відвідувати ці школи в майбутньому. Науковці вивчають, скільки новонароджених очікувати щороку, скільки сімей переїжджає до міста чи виїжджає звідси, і як це все впливає на кількість учнів у школах. Демографія допомагає робити прогнози майбутнього, особливо коли йдеться про кількість людей у певних місцях. Чи знаєш ти, скільки людей живе зараз на нашій планеті? За даними Організації Об'єднаних Націй, п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року кількість населення у світі становила вісім мільярдів людей. Багато це чи мало? Протягом багатьох тисячоліть кількість населення у світі зростала надзвичайно повільно. Від початку історії людства знадобилося триста тисяч років, щоб кількість населення досягла одного мільярда, і лише двісті двадцять два роки, щоб досягти восьми мільярдів. Щоб дізнатися більше про майбутнє, науковці вивчають цифри, що отримують від аналізу демографічних процесів, до яких відносять народжуваність, смертність, шлюбність, розлучення та відтворення населення.
Досліджуючи ці показники, учені складають прогнози. Згідно з одним із них, населення у світі зростатиме. Наприклад, передбачається, що вже дві тисячі тридцять сьомого року показник населення сягне позначки дев'ять мільярдів, а дві тисячі п'ятдесятого року буде близько десяти мільярдів людей. Такі зміни в кількості населення можуть вплинути на різні аспекти нашого життя. Наприклад, це може призвести до потреби збільшення кількості шкіл, лікарень, магазинів та іншої інфраструктури. Більше людей – більше попиту на робочі місця. Якщо населення зростає, то може знадобитися більше підприємств, щоб забезпечити всіх роботою. Більше людей активніше використовують природні ресурси та збільшують кількість сміття та викидів. Зростання кількості населення може створити більший попит на продукти сільського господарства. Розуміння демографічних процесів допомагає забезпечити загальний доступ до медичної допомоги, освіти, житла, їжі та енергії. На зміни в кількості населення впливають різні чинники, а саме народжуваність, смертність та міграції. Велика кількість новонароджених призводить до збільшення населення. Якщо смертність серед населення переважає народжуваність, це навпаки зменшує загальну кількість людей. Міграції населення – процес, під час якого люди переїжджають з одного місця до іншого. Це може впливати на збільшення або зменшення населення в певних регіонах. Також на кількість населення може впливати рівень економічного розвитку країни, доступ до освіти та медицини, природні умови та історичний контекст. Якщо поглянути на картограму, то можна побачити, де зосереджена найбільша кількість населення у світі. Кожен квадратик на карті відповідає п'ятистам тисячам осіб. Які країни є лідерами за кількістю населення? Найбільша кількість населення у Китаї та в Індії. Вони є безумовними лідерами. Найбільша кількість людей живе в Азії. Африка знаходиться на другому місці, на третьому – Європа, далі Північна та Південна Америки, а останні місця займають Австралія та Океанія. Розгляньмо особливості населення України. Точну кількість населення країни можна визначити лише за допомогою перепису. Останній в Україні був у грудні дві тисячі першого року. Сьогодні, за приблизними підрахунками, кількість населення в Україні становить сорок одну цілу дві десятих мільйона осіб, без урахування тимчасово окупованих територій.
Великий вплив на кількість населення України та його розміщення має історичний чинник. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року український народ втратив приблизно двадцять п'ять мільйонів своїх громадян. Військова агресія російських та німецьких військ, голодомори, масові репресії, Чорнобильська катастрофа, а також збройна агресія Російської Федерації призвели до міграції мільйонів наших громадян. Серед не менш важливих чинників, що впливають на кількість населення в Україні, є також економічний, соціальний та екологічний. Економічний чинник пов'язаний зі світовою економічною кризою, а також із впливом війни на економіку держави. Соціальний чинник пов'язаний із якістю освіти та охорони здоров'я, кількістю нових шлюбів та розлучень, виїздом великої частини населення за кордон, зменшенням народжуваності та збільшенням кількості людей пенсійного віку. Екологічний чинник пов'язаний із забрудненням довкілля. Запам'ятай, населення – це сукупність людей, які постійно живуть на певній території. Демографія – це наука, що вивчає кількість, склад, рух населення та закономірності його розвитку. До демографічних процесів відносять народжуваність, смертність, шлюбність, розлучення та відтворення населення. За даними Організації Об'єднаних Націй, дві тисячі двадцять другого року кількість населення у світі сягнула восьми мільярдів людей. Більша частина населення зосереджена в країнах Азії. Лідерами за кількістю населення є Китай та Індія. Точну кількість людей, що живуть в Україні, можна визначити лише за допомогою перепису. Останній в Україні відбувся в грудні дві тисячі першого року. Сьогодні, за приблизними підрахунками, кількість населення в Україні становить сорок одну цілу і дві десятих мільйона осіб. Розкажи друзям про наш канал, адже разом навчатися веселіше.